Події першої половини п'ятниці у випуску сьогодні. З вами Анна Панова. Вітаю. 3 роки від початку антитерористичної операції на Донбасі, яких втрат зазнала Україна. Америка завдає удару по Ісламській державі. Найбільшу в світі неядерну бомбу скинули на Афганістан. Які наслідки це матиме? Сухі крани у Чернівцях десятки багатоповерхівок відімкнули від водопостачання через чужі борги. Як бути людям? Дивіться просто зараз. 3 роки від початку антитерористичної операції. За цей час на Донбасі загинули 2652 військовослужбовці. Ще 9,5 тисяч бійців зазнали поранень. Такі дані оприлюднив штаб АТО. Минулої доби обстановка загострилася під Маріуполем. Противник підтягнув на передову важке озброєння і активно його застосовує. На Луганщині режим тиші бойовики порушували тричі. На Донецькому напрямку в епіцентрі протистояння Опитне та Авдіївка.
Основні бойові дії вчора велися на ділянці фронту Кам'янка, Донецький аеропорт. Там противник активно застосовував міномети, перш за все це стосується Авдіївки та Опитного. По наших позиціях було випущено близько 50 мін.
Сприяння агресору. Працівник Миколаївського держпідприємства намагався вивезти до Росії корабельне обладнання, а саме складові до двигунів, що їх використовують на військовому флоті. За даними СБУ, 3 агрегати вартістю 124 тисячі гривень миколаївцю замовив громадянин Росії. Він також просив прихопити штампи та печатки заводу, аби легалізувати викрадені комплектувальні. Раніше Росія завжди замовляла таке обладнання саме на Миколаївському заводі, зазначають у Службі безпеки. Вдома у затриманого працівника знайшли купу деталей та креслень, які колись Москва купувала офіційно. Затримання з переслідуванням. У Києві викрили автовикрадачів. Вони поцупили припарковану іномарку. Оперативники наздогнали зловмисників біля гаражу, де ті переховували іншу викрадену машину. Обидва затриманих неодноразово судимі, їх підозрюють у низці схожих злочинів у різних районах столиці. У парламенті сьогодні аплодували стоячи. Овації депутатів викликала промова прем'єра. Володимир Гройсман дякував військовим за службу, а перед цим запропонував збільшити оборонний бюджет удвічі. А ще розказав, як збирається покращити життя звичайних українців. Чи розділяють оптимізм глави уряду народні депутати? Едуард Ганишевський розкаже.
Рік тому з парламентської трибуни новопризначений прем'єр Володимир Гройсман пообіцяв усім показати, що таке управління державою. Сьогодні звітує перед депутатами про зроблене. Головним досягненням уряду вважає економічне зростання. Мовляв, це дозволило вдвічі підвищити мінімальні зарплати та забезпечити певних хворих безкоштовними ліками. Цього ж року Гройсман планує підвищити пенсії, провести приватизацію держпідприємств, а ще запровадити земельну та освітню реформи та реформу охорони здоров'я.
5 ключових реформ, і люди відчують те, що якість їхнього життя змінюється. І я готовий за успіх цих реформ, як прем'єр-міністр країни, який очолює виконавчу владу, внести всю політичну відповідальність.
Звітував Гройсман з півгодини, шквал аплодисментів викликала подяка прем'єра українським військовим. Так само стоячи аплодували й закінченню звіту. Далі традиційна година запитань до уряду, хоча присутні були усі міністри, запитання здебільшого адресували прем'єру.
Сьогодні рік, як ви призначені і втрачаєте імунітет із сьогоднішнього дня. Ми хочемо спробувати цей ваш імунітет на зуб. Ми маємо значне перевиконання доходів бюджету Пенсійного фонду. І ми знаємо, що сьогодні в бюджеті є кошти для того, щоб підняти пенсії вже з 1 червня, не чекаючи 1 жовтня.
Ми запропонуємо справедливу пенсійну систему. Звісно, вона буде прив'язана до трудового стажу. І це стане можливим з 1 жовтня.
Питали депутати й про безкоштовні ліки для населення. Відповідна програма стартувала 1 квітня.
Де отримати ці доступні ліки і яким чином вони будуть забезпечуватися?
Коли ви отримуєте рецепт від свого сімейного лікаря, терапевта, ви можете з цим рецептом прийти в аптеку, де є наклейка, наліпка «безкоштовні доступні ліки», ви зможете отримувати там по цьому рецепту безкоштовні ліки.
Наостанок питання про ремонт доріг, точніше про те, хто буде покараний за його низьку якість.
Вже приймаються в тому числі і кадрові рішення, і матеріали направляються в правоохоронні органи, вже це ми робимо. Можу вам точно сказати, що ми покараємо негідників.
Уряд пішов, а разом з ним і депутати. Вже опівдні в сесійній залі залишилося кілька десят обранців. Жодного закону не розглядалося. Едуард Ганишевський, Віталій Савенко та Леонід Попович. Сьогодні канал «Україна».
Наш гість сьогодні – міністр юстиції Павло Петренко. Павле Дмитровичу, вітаю.
Вітаю.
Отже, Кабмін підбив підсумки року роботи. Якщо говорити про Мін'юст, у вас було запроваджено одразу кілька онлайн-сервісів, одужання онлайн, оформлення свідоцтва про народження тощо. І попереду ви обіцяєте оформлення місця реєстрації онлайн, але для цього, я так розумію, парламент ухвалити має ще окремий закон?
Так, парламент має прийняти ще один закон, і ми технічно готові для того, щоб запустити низку нових онлайн-сервісів, і реєстрація народження онлайн, і прописка. Тобто ті сервіси, якими користуються українці щодня, які завжди були уособленням проблем, бюрократії і корупції. Ми точно це зробимо, я в цьому переконаний.
Угу. З того, що не вдалося зробити, це, зокрема, налагодити електронне декларування. До сьогоднішнього дня керівники держорганів та органів місцевої влади мали подати декларації, але сайт не працює. Чи берете ви на себе, принаймні частину відповідальності за те, що друга хвиля декларування провалена, бо агенція з запобігання корупції все-таки підзвітна Кабміну?
Це незалежний орган, але уряд ніколи не ухиляється від відповідальності, тому ми активно включились в цей процес для того, щоб максимально не допустити негативних наслідків. Ви пам'ятаєте, останні дні фактично завдяки уряду і прем'єру система запрацювала. Зараз треба виправити по цю професійну непридатність керівників цього органу. Я переконаний, що парламент після травневих свят прийме закон, який фактично прибере можливість безвідповідальності колективної, яка зараз там існує. І ми зможемо замінити керівництво НАЗК на тих людей, які будуть працювати сумлінно за ту заробітну плату, яку вони отримують від українських платників податків.
Чи тоді буде цей орган незалежним, якщо Кабмін призначатиме голову?
Абсолютно. Ні. Ми залишаємо повну систему незалежності, конкурсна комісія, але вводимо систему щорічного незалежного аудиту. Поганий аудит, не справляється керівник, до побачення.
Коли ми дізнаємося все-таки, чи справедливо, чи все вірно було подано в деклараціях, які подавалися восени?
Однозначно, це робота НАЗК, і нове керівництво НАЗК повинно забезпечити перевірки декларації, тому що просто бачити декларації українцям, звичайно, дуже цікаво, але їм так само цікаво знати, чому не несуть відповідальність ті особи, які багато років на держслужбі і мають мільйонні статки. Це повинен зробити новий керівник, який забезпечить об'єктивну перевірку декларації і притягнення до відповідальності тих, хто бреше в цих деклараціях.
І ви сподіваєтеся, що друга хвиля декларування все-таки зірвана не буде остаточно?
Я в цьому переконаний, і ми дамо можливість тим державним службовцям, які об'єктивно не змогли подати декларації, це зробити максимально швидко.
Кабмін хоче скасувати закони та постанови часів СРСР як піар-привід. Я це цілком розумію, тому що ви ініціювали декомунізацію свого часу. Ви кажете особисто, що в законодавстві багато совєтчини, яка породжує бюрократію чи корупцію. Назвіть конкретні приклади, от що конкретно заважає?
Це сотні відповідних актів, які залишилися нам після Радянського Союзу, наприклад, акти, які регулюють порядок надоїв корів, чи кормління курей, чи перевірки наших селян, чи інших підприємців на відповідність нормам Радянського Союзу і ГОСТам Радянського Союзу. Це повний нонсенс. Саме основне прийняття цього рішення приведе до того, що Україна буде мати свою незалежну правову систему. Ми до сих пір за 25 років керуємося колоніальними актами Радянського Союзу, якого вже давним-давно немає. Тому це правильне рішення, яке треба було прийняти ще років 20 тому назад. Ми це зараз робимо, фактично роблячи генеральний ремонт всієї країни, ми так само прибираємо ті проблеми, які залишилися у нас в спадщину від законодавства Радянського Союзу.
Чи не вийде так, що якісь норми соціальні випадуть? Як таке побоювання висловлюють політологи?
Ні в коєму разі.
Ні в коєму разі.
Щодо медичних, щодо житлових прав, вони і так не дотримуються, але чи не випадуть законодавчо?
Ми чітко встановлюємо сроки для того, щоб прийняти нове українське законодавство. Ці сроки достатні для того, щоб міністерство і парламент прийняли нові українські і житловий кодекс, і трудовий кодекс, і ті закони, які будуть саме українськими, а не радянськими. Тут не буде жодних проблем.
Хочу запитати думки головного юриста України з приводу абонплати за газ. Відомо, що цю скандальну постанову НКРЕ скасувала, але вимога МВФ розділити плату за газ і за доставку нікуди не дівається. От Кабмін, звичайно, не може керувати НКРЕ, але яка є позиція? Чого чекати?
Позиція уряду, і моя особиста позиція як громадянина, неприпустимо встановлювати додаткову плату для українських громадян, і щоб ця плата йшла ще в кишені приватних структур. Тому ми цю позицію будемо жорстко відстоювати і не допустимо, щоб навіть незалежний орган НКРЕКП приймав такі рішення і грався фактично з українськими громадянами. Зараз це рішення було скасовано, і ми будемо фактично контролювати процес, щоб більше таких рішень ніде не з'являлося. Це позиція прем'єр-міністра, це позиція всього складу уряду. Українські громадяни абонплати за газ, додаткових платежів більше, ніж та платіжка, яка зараз є, вона і так велика, платити не будуть.
Тобто абонплата все-таки може з'явитися, але ви наполягаєте, щоб вона була в межах тієї суми, до якої люди принаймні звикли.
Абсолютно вірно. Тобто сума повинна бути не збільшена однозначно. Це принципова позиція уряду.
І останнє запитання. Україна є серед найбільших боржників з виплат за рішеннями Європейського суду з прав людини. Зокрема, за 2015 рік суд присудив за позовами проти України 1,2 мільйона євро компенсацій. Кожна п'ята справа, за якою компенсація не була виплачена вчасно, це українська справа. Чому так?
Це була проблема, яка накопичилась протягом останніх десятиріч, і протягом останніх 3 років, якраз під час роботи нашої команди в Мін'юсті, ми почали виплачувати по рішенню Європейського суду. Щороку 700 мільйонів гривень виплачуються українським громадянам фактично за ті прорахунки, які ми отримали в спадщину. Тому що рішення Європейського суду – це рішення, яке констатує, що 5, 6, 10 років тому назад українська влада не виконала національне рішення, збрехала, прийняла популістський закон. Наша позиція така, щоб протягом цього і наступного року ми взагалі вийшли, прибралися з того антирейтингу лідерів по кількості рішень проти України, які є в Європейському суді. Є відповідна позиція, ми оплатимо всі наші борги по цим рішенням і зробимо так, щоб нові рішення не з'являлися.
До кінця 18-го, ви сказали?
До кінця 18-го. Це велика системна проблема. Я думаю, що ми з нею справимося до кінця 18-го року.
Дякую, будемо контролювати. Дякую за розмову.
Дякую.
Міністр юстиції Павло Петренко. Далі про таке. Колишній очільник міліції Рівненщини помер у лікарні. За життя В'ячеслава Чайки 2 тижні боролися лікарі після того, як його поранив власний син. 29-річний чоловік, співробітник Тернопільської прокуратури. Крім нападу на батька, він ще й застрелив мачуху. Підозрюваний сам здався поліції, він під арештом.
Війна за воду. У Чернівцях десятки багатоповерхівок відімкнули від водопостачання. Люди сумлінно сплачують за комунальні послуги, а страждають через чужий борг. Водоканал не заплатив за електрику і насоси зупинили. Ольга Андрицька розповість більше.
Уже 2 дні з крана ані краплини, розповідає Володимир.
Бачите, ми платимо ежемесячно, платимо гроші, а водички немає.
У квартирах на нижніх поверхах вода тече ледь-ледь і собі наточити не встигають, не те що сусідам допомогти. Тож перед святом змушені купувати воду у бутлях.
Сім'я велика, 5 чоловік.
Заборгували одне одному комунальні підприємства, а розраховуються люди.
Кто-то кому-то должен, как всегда, страдают самые.
А мы ж платим за это, извините, каждый месяц я своєчасно вношу.
Чернівці обленерго відключили кілька насосних станцій від електропостачання. Відтак без води цілий мікрорайон багатоповерхівок. Борг водоканалу, кажуть, понад 70 мільйонів.
За рахунок того, що тариф не відшкодовує собівартості. А не відшкодовує він із-за того, що у нас система є застаріла.
Ми маємо своє право, свій обов'язок відключати споживача боржника від електромережі, використовувати. На теперішній обленерго чекає конструктивної позиції депутатів і надання допомоги для розрахунків.
Рятувати городян намагалися очільники міста.
Почалося знову обмеження води. Я попереджав депутатів: люди сидять без води. Давайте приймемо рішення.
Але депутати зволіли піти на перерву.
Немає комплексного бачення, як розвивати комунальні підприємства. Ми закриваємо в авральному режимі проблеми комунальних підприємств.
Зрештою, після розголосу комунальники і чиновники домовилися між собою і знайшли резерви, аби дати людям воду до свята. Сьогодні мешканці святкують невелику, але перемогу. Понад 200 будинків на 2 дні залишились без води, та це було лише попередження. Чи відреагують на нього депутати, стане відомо у кінці квітня. Саме тоді відбудеться засідання сесії Чернівецької міської ради. Ольга Андрійська, Юрій Радуляк. Сьогодні канал «Україна».
Квартирних крадіїв схопили у Чернівцях, заскочили на гарячому з цілим арсеналом відмикачок і чужим скарбом у кишенях. 43-річний чоловік із Луганщини і його на рік молодший напарник із Тернополя обчистили щонайменше 10 помешкань, розповіли сьогодні правоохоронці. Працювали по всій Західній Україні. Аби не викликати підозри, прикидалися електриками. Гастролерам за численні крадіжки загрожує до 6 років за ґратами. Він часто й довго хворів. Думали, причина у слабкому імунітеті. Через початок бойових дій на Донбасі родина Теблоєвих була змушена постійно переїжджати. Повноцінну діагностику дитини відкладали, поки в один момент батькам не довелося рятувати життя трирічного сина. Історію продовжать наші кореспонденти.
Опускай ручку.
Дарина постійно прислухається, як б'ється серце її маленького сина.
Его сердечко билось, как будто ребенок сильно-сильно бегал.
До такої уваги малюк звик. Раз на тиждень його регулярно обстежують у кардіолога.
Ты же уже не боишься, нет? Ну, мы же уже старые с тобой знакомые, да?
Тривогу дорослих малюкові зрозуміти складно. Вова спокійно бавиться, не усвідомлюючи, що в його серці отвір розміром як маленьке коліщатко його машинки.
Мы от незнания, что это вот просто одно название врожденный порок сердца, ну вот все в ступор. Почитали в интернете, есть же случаи, что дети и до 11 лет не доживали. Поэтому у нас был страх того.
Виправляти ваду потрібно було негайно.
В данном случае смысл операции в том, чтобы человек не стал инвалидом и качество жизни было таким же, как у обычных здоровых детей. Чем раньше ребенок избавлен от пороков, тем меньше вероятности осложнений самого порока.
Але спеціальний прилад, оклюдер, яким закривають ваду між передсердями, дуже дорогий. Родині переселенців з двома маленькими дітьми таку суму зібрати нереально.
Люди с Донецкой области, с самого Донецка начали нам писать: обратитесь в фонд Рината Леонидовича, не откажут.
І дійсно, не відмовили. Штаб Ахметова в найкоротші терміни придбав для малюка потрібний пристрій. Тепер його сердечко здорове.
Мы делали УЗИ, нам показали сам этот спиральку эту, она полностью закрыла, то есть ребенок инвалидом не будет. Огромное спасибо за то, что помогли ребенку стать здоровым. Для нас это очень важно.
Штаб Ріната Ахметова надає необхідну підтримку дітям Донбасу. За весь час роботи тільки оклюдери отримали 33 дітей, у тому числі за програмою «Здорове серце» – восьмеро.
Покупают для них и оксигенаторы для операций, и дорогостоящие препараты. Те случаи, которые проходят через нас, ну, мы им только благодарны.
Зараз Вова вже вдома. Він весело з'їжджає з улюблених гірок і радіє кожній можливості вдосталь побігати. Завдяки допомозі штабу Ахметова таких моментів у нього буде дуже багато. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов для «Сьогодні», канал «Україна».
Найбільшу у світі неядерну бомбу скинули на Афганістан. Це зробили американські військові. Цілили у терористів угруповання «Ісламська держава». Результатами спецоперації президент США задоволений, а от його афганський колега лютує. При цьому Дональд Трамп уже погрожує іншим країнам. Хто може потрапити під новий удар, розкаже Анна Левицька.
Довжина 9 метрів, вага майже 10 тонн. Через величезні розміри і потужну міць її називають матір'ю усіх бомб. Протестували її 14 років тому і ось випробували у бою, скинули на Афганістан. Туди, де останні 6 тижнів тривали потужні бої між американськими та афганськими військовими і терористами Ісламської держави. У Білому домі не приховують задоволення.
Really another successful job.
Надзвичайно пишаюсь, ще одна вдала робота.
We're very, very proud of our military.
Пишаюсь нашими військовими. У нас найкраща армія у світі.
Just like we're proud of the folks in this room.
Мета американських військових – зруйнувати підземні шляхи, якими користувались терористи.
Good afternoon. We targeted a system of tunnels and caves ISIS fighters used to move around freely, making it easier for them to target U.S.
Ми цілились у систему тунелів та печер, які бойовики Ісламської держави використовують для вільного пересування і завдяки яким їм легше цілитися по військових.
military advisors and Afghan forces in the area.
Афганські чиновники заявили, під час операції вдалося ліквідувати не менше 30 бойовиків, зокрема і брата лідера місцевого угруповання. Водночас офіційний Кабул у гніві через використання настільки потужної зброї.
Я люто засуджую дії американських військових за те, що скинули найбільшу неядерну бомбу на Афганістан. Це не війна з терором, а нелюдське і брутальне зловживання нашою країною, в якій випробують нову небезпечну зброю. Хамід Карзай, президент Афганістану.
Не розпалювати військових дій Трампа закликають його політичні опоненти – демократи. Проте він до них не дослухається. ЗМІ пишуть, що США готуються завдати ще одного потужного удару. Цього разу вже по Північній Кореї, якщо та все ж таки вирішить провести ядерні випробування. Американський атомний авіаносець Карл Вінсон уже в акваторії Японського моря, усього за 500 кілометрів від ядерного полігону КНДР. Із США Анна Левицька, Владислав Смілянець. Сьогодні канал «Україна».
Все ближче до російського кордону. Батальйон НАТО заступив на чергування у польському місті Ожиш за 60 кілометрів від Росії. Служитимуть тут більше тисячі вояків. Також планують розмістити 70 одиниць бойової техніки. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг наголосив, головна причина зміцнення оборони в Європі – агресія Росії проти України. Новий вибух у Санкт-Петербурзі. У Сполучених Штатах стрілянина у метро. У Сенегалі понад два десятки людей загинули у пожежі. А в Мексиці автобус зіткнувся із бензовозом. Є жертви. Деталі у міжнародному огляді.
Вибух у Санкт-Петербурзі 17-річному студенту-хіміку відірвало кисть. Він втратив багато крові. Лікарі намагаються врятувати його другу руку. За попередніми даними, хлопець підняв невідомий предмет, який залишили біля бібліотеки, і він розірвався у нього в руках. Водночас свідки кажуть, вибух стався, коли юнак підійшов до дверей і почав щось шукати у своєму рюкзаку. Нині спеціалісти встановлюють, із чого була виготовлена вибухівка. Автобус врізався у бензовоз. 24 людини загинули, ще 9 постраждали. Трагедія сталася на півдні Мексики. Вижити вдалося лише тим пасажирам, які сиділи у задній частині автобуса. Вони розповіли, що перед зіткненням відчули сильний удар. Не виключено, що у них увігналась інша машина. Стрілянина в метро американського міста Атланта. Загинув один пасажир, ще троє поранені. За словами свідків, невідомий чоловік зайшов до вагону і за кілька хвилин почулися постріли. Нападника затримали, коли поїзд прибув до наступної станції. Причини атаки встановлюють.
Масштабна пожежа в африканському Сенегалі. Загинули 22 людини, ще 87 постраждали. Трагедія сталася під час святкування мусульманського свята в одному з релігійних центрів. Що саме зайнялося, поки невідомо. Полум'я миттєво охопило вулиці із дерев'яних будиночків із солом'яними стріхами. Одразу розпочалася паніка із тиснявою. Попередня причина трагедії – необережне поводження з вогнем. Катерина Бєсєдіна, сьогодні, канал «Україна».
Нове розлучення у Голлівуді. Після 12 років шлюбу розстаються актори Бен Аффлек та Дженніфер Гарнер. Тріщина у стосунках з'явилася ще 2 роки тому після зради чоловіка. Дженніфер простила його і навіть підтримувала Бена у боротьбі з алко- та наркозалежністю. Але все ж не витримала і подала документи на розлучення. Оскільки зірки не підписували шлюбного контракту, то майно, ймовірно, поділять навпіл. Піклуватися про трьох дітей пара планує спільно. Великодні кошики несуть до посольств країн Євросоюзу у Києві. Серед презентів – паски, писанки і шоколад. Так напередодні свята віддячують за безвізовий режим з Україною, який цього місяця схвалив Європарламент. Акцію організували представники молодіжного крила блоку Петра Порошенка. У планах учасників відвідати з великодніми подарунками близько двох десятків іноземних диппредставництв.
Для чого ми це робимо? Щоб подякувати європейцям, які сприяють Україні на шляху до лібералізації безвізового режиму, і які допомагають Україні на шляху до євроінтеграції і до кращого життя, ніж ми зараз маємо.
Паска за 1500 гривень. Найдорожчий великодній хліб наші журналісти знайшли у Києві. Що поклали у тісто пекарі? І оскільки стане українцям звичайна паска? Дивіться.
Кулінар Ірина Карпенко вдома пасок не пече вже 2 роки. Втім, на роботі пасхальний конвеєр.
Эти 16 штук у нас уходят буквально за полчаса, даже может меньше. То есть мы только успеваем их достать, только красиво украсить и упаковать, и моментально у нас приходят люди, которые их забирают.
Щойно дістали з печі, кулінар одразу береться за тісто.
Этот процесс должен быть непрерывным.
Всередину кардамон, ваніль і цедру. Цей півкілограмовий буханець продадуть за 95 гривень, але є й дорожчі.
Вот такая большая стоит 400 гривен, вот такая 215.
Сьогодні знайшли найдорожчу паску в столиці – 1430 гривень. Це за 3 кілограми, але ціна кусається не скрізь.
Сама маленька коштує 15 гривень, а сама велика 37. За 200 гривень найдорожча в нашому магазині. Вона йде з сухофруктами і горішками.
Оксана зізнається, найпопулярніша за 20 гривень у четверть кіло. Розкуповують паски щосили. Сьогодні продала вже більше сотні.
Купляю, то, тому що от, якби більша родина була, так, а так собі одну-дві, я вдвох з сином, то мені ось одну вже вручили, ще одну чи дві куплю і буде. Да.
У суботу до крамниць привезуть ще більше свіжих пасок, адже в останній день перед Великоднем очікується найбільший попит на традиційну випічку. Валерія Забірко, сьогодні канал «Україна».
Гастролі львівського сміття. Свіжі купи відходів виявили на околиці сіл у Житомирській області, а на Рівненщині непотріб викинули неподалік дитячого табору. Одну машину вдалося затримати, коли сміттєвоз вже зібрався скинути відходи. Водія вантажівки та водія іномарки, який супроводжував рейс, затримали.
Сьогодні була проведена сесія позачергова депутатів, які вимагають від міста Львова, від їхньої влади забрати дане сміття, яке знаходиться в автомобілі до себе, і забрати те, що залишили в нас в кар'єрі.
Рекордної довжини косу заплели в Україні. Її довжина майже 12 метрів. Косу гіганта, прикрашену синьо-жовтими стрічками, робили професійні перукарі. У створенні зачіски брали участь 30 дівчат. Наймолодші з них усього 5 рочків. Учасницям довелося кілька годин сидіти непорушно, аби досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів. Дівчата зізнаються, було складно, але рекорд того вартий.
Ітого ми маємо 11 метрів 88 сантиметрів. Це рекорд?
Щасливі, що ми все-таки зробили цей рекорд, стільки просиділи тут і зробили це. Те, що не можна рухати головою, це було дуже важко.
Степовий вовк за домашнього собаку. Хижака на подвір'ї тримає житель Запоріжжя. Вовк потрапив до нього щеням. Чоловік його вигодував і тепер вважає членом своєї родини.
Цей вовк живе неподалік багатоповерхівок і навіть виходить на прогулянку, звичайно, разом із господарем. З двору тільки на повідку. Звичайний маршрут вовка Якута полем і лісосмугою. Хоча хижак звик до людей, господар весь час пильнує.
Во-первых, он всегда в строгом ошейнике у меня. Во-вторых, мы как бы стараемся не сближаться с прохожими. То есть, ну, как правило, обходим их там с удивлением, ну, так увидеть в природе, вернее, как бы, ну, на свободе волка, гуляющего на поводке. Ну, да, и очень многим интересно.
Якут – степовий вовк з рудуватою шерстю. До Сергія Рябчука він потрапив 2 роки тому. Знайомий єгер повідомив, у полі за містом браконьєри вбили вовчицю, але залишилося щеня.
Я поехал и забрал себе якута. Совершенно маленького, еще слепого. Выкармливали мы его с соски. Вот. Ну, так потихоньку, потихоньку и выкормили.
Тепер він їсть майже 3 кілограми м'яса на добу. Юрій Друзь допомагав Сергію вигодувати вовченя, але зараз грати з ним, як раніше, не наважується.
Сейчас, конечно, повзрослел, конечно, страшновастее стало. Хозяина только подпускает.
Видресирувати якута не вдалося, але єдину команду він розуміє – не можна, каже господар вовка.
Ну, бесполезно что-то объяснять, то есть там, сидеть, дай лапку.
Но это он не понимает.
Якут має щеплення від сказу та інших можливих хвороб, бо мешкає поруч з іншими домашніми тваринами. Власну присадибну ділянку їхній господар перетворив на маленький зоопарк. Крім вовка, у Сергія Рябчука живе чорнобура лисиця, білка, песець, в'єтнамські поросята, кролики, фазани, павичі та декоративні кури. Із Запоріжжя Олег Притикін, Дар'я Зирянова. Сьогодні. Канал Україна.
Відвідувачі музею в Данії зіпсували новенький спорткар. Це не хуліганство. Пошкрябати «Ламборгіні» вартістю 170 тисяч євро дозволив сам власник експонату, норвезький художник Долк Лундгрен. Автор вважає, так автомобіль став справжнім витвором мистецтва, який наочно демонструє, що кожен вчинок людини залишає слід у суспільстві та впливає на загальну картину. Наразі все. Повна інформаційна картина дня у випуску о 19-й. Серед іншого розкажемо про таке. Порожній вогнегасник, лиса гума та тріщини на лобовому склі. Наші журналісти переконалися, їздити у міжміських автобусах небезпечно. Що думають пасажири з приводу комфорту перевезень і хто має це контролювати, розкажемо о 19-й. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні.ua. На все добре.